Проців Олена Ярославівна, студентка другого курсу спеціальності громадське здоров'я, Тернопільський національний медичний університет, а за сумісництвом директор бібліотеки Тернопільського національного медичного університету. Чому громадське здоров'я? Тому що це потрібно і цікаво. Тому що це одна з найбільш, ну, як на мене, перспективних на сьогоднішній день спеціальностей. Тому що громадське здоров'я – це про здоров'я не окремого індивіду, а, власне, про здоров'я нації в цілому. Фахівець громадського здоров'я – фахівець дуже-дуже широкого профіля. Фахівець громадського здоров'я може працювати будь-де. Це і установи охорони здоров'я, медичний аналітик, медичний статистик, фахівець із профілактики. Це е, центри контролю і профілактики хвороб, медичний статистик, спеціаліст профілактики, епідеміолог. Це неурядові громадські організації, де можна працювати над проєктами, що стосуються підвищення здоров'я нації. Це навіть ЗМІ, де можна вести відповідні рубрики, які сприяють популяризації здорового способу життя і загальній профілактиці. І це навіть бібліотеки, як не дивно, я працівник бібліотеки, тим не менше бібліотека може стати з одним з осередків, де, власне, буде популяризуватися здоровий спосіб життя. Бібліотека має надзвичайно велику кількість можливостей щодо цього. Адже бібліотека – це, по-перше, інформаційна установа. Ми надаємо доступ до всіх видів інформації, які тільки існують. Ми можемо надавати інформацію щодо книг, журналів, ем, інтернет, джерел, які стосуються профілактики захворювань, здорового способу життя і інших питань, що стосуються громадського здоров'я. Ми можемо стати тим осередком, де, власне, популяризується здоровий спосіб життя. І, безумовно, в сучасних умовах бібліотека – це простір, де люди можуть збиратися, де люди можуть спілкуватися, де люди можуть отримати певним чином психологічну допомогу. Адже зараз це дуже в сучасних умовах, зараз це надзвичайно важливо. І, власне, бібліотека може і повинна стати тим простором, де люди цю допомогу будуть отримувати. Адже, адже це місце для спілкування, адже це місце, де завжди можна отримати ту чи іншу консультацію. І бібліотерапія – це може стати одним із дієвих засобів психотерапії на сьогоднішній день. Власне, тому громадське здоров'я, власне, тому, що це потрібно, що це цікаво і що це в сьогоднішніх умовах має стати завданням кожного, адже громадське здоров'я – це робота не тільки окремих фахівців, це має стати роботою усього суспільства. Тільки тоді будемо мати здорову націю і будемо мати результати. Ми робимо зустрічі з фахівцями щодо здоров'я, ну, щодо здорового способу життя, щодо його, щодо його популяризації. І ми, безумовно, є осередком, де збираються, в нас є майстер-класи, у нас є, у нас бувають психологічні зустрічі, у нас приходять психологи, ми працюємо з людьми, які певним чином потребують допомоги, і наші студенти, і інші громадяни нашого міста. Наші двері завжди відкриті, і ми є, і надіємося, що ми будемо отою оазою, отим осередком, отим пунктом незламності, який дуже потрібен нам в теперішніх умовах. Я взагалі люблю навчатися, це вже моя третя освіта, і це надзвичайно цікаво. Надзвичайно цікаво знову зануритися в студентське життя. Надзвичайно цікаво відвідувати лекції, надзвичайно цікаво виконувати практичні завдання і надзвичайно цікава програма. Я навіть не можу вибрати якогось одного предмета, щоб я сказала, що він цікавіший від інших. Надзвичайно цікаво і корисно основа гігієни. І взагалі гігієна як напрямок. Надзвичайно цікаво і надзвичайно потрібно медична статистика. Я закінчила свого часу фізико-математичну школу, і я дуже люблю все, що стосується математики, медична статистика, біостатистика надзвичайно цікавий і потрібний предмет, який дозволяє нам відстежувати ті чи інші тенденції, які відбуваються в суспільстві щодо стану здоров'я населення загалом. Надзвичайно потрібний на сьогоднішній день потрібні предмети – це медичне право і юридична відповідальність медичних працівників, детермінанти здоров'я – це те, що потрібно знати нам, як фахівцям громадського здоров'я, і кожній людині, як, просто як людині, щоб дбати про своє здоров'я. Епідеміологія інфекційних і епідеміологія неінфекційних хвороб також дуже корисно, потрібно і надзвичайно цікаво.